Новим роком вас вітаємо, щастя і радості бажаємо. Хай буде світло на душі і збудуться всі мрії ваші золоті.
Дорогі наші вчителі, хочемо побажати вам міцного здоров'я. Хай у новому році жодна хвороба не турбує, а енергія і сили супроводжували вас щодня.
Різдво – це час надії й любові. Хай ваші серця наповнює Божа благодать, хай кожен день буде святом, а радість ніколи не залишає вас.
Ми дуже вдячні вам за вашу працю, за терпіння, знання і любов. Ваші уроки – це уроки життя, ті, що залишаються в наших серцях.
З Новим роком, вчителю, вас вітаємо! Від щирого серця здоров'я міцного бажаємо. Хай в усіх справах успіхів завжди буде, і величезне щастя до вас прийде.
Хай цей рік буде сповнений натхнення для нових звершень. Хай кожен ваш день починається з посмішки. Нехай в усьому і завжди щастить. І хай найкращою буде кожна прожита мить.
У Новий рік всі мрії оживають, і дива, і надії серце зігрівають. Нехай у ваших мріях буде все: і щастя, і радість, і добро просте.
Привіт, привіт, друже, з Новим роком тебе. Хай цей рік для тебе все краще несе, щастя і успіху в кожному дні, і хай здійсняться мрії чарівні. Гей, гей, ось він новий рік, ти крутий, як сніг у зимовий блік. Дзень, дзень, хай лунає сміх, 25-й, твій час для див. Хай завжди горить твоя зірка яскрава, успіх стукає в двері, це звичайна справа. Радість хай живе у твоїй оселі, друзі завжди поруч будуть щирі, веселі. Гей, гей, ось він новий рік, ти крутий, як сніг у зимовий блік. Дзень, дзень, хай лунає сміх, 25-й, твій час для див. Для див. З Новим роком, з новим 2025-м, миру та щастя в новому році Україну.